У вас щось загориться. Ну, не знаю, багато-багато різних критеріїв може показати. Такий датчик стоїть десь приблизно до 200 доларів. Сама шайба ставиться і додаток ставиться вам на смартфон. Плюс, якщо якийсь показник вас стрільнув доверху, вам відразу прийде смс-повідомлення. Як це все діло лікується в Канаді? Досить це просто, тому що цей газ проникає через різні тріщини в фундаменті. Навіть якщо у вас фундамент зроблений ідеально, там тріщин немає, то у вас будуть отвори, не знаю, по зливу води. Ну, одним словом, є якісь отвори, куди він може проникати в вашу оселю. І так як basement, звичайно, що він герметично закритий, ну, він там може теоретично накопичитись. Це не говорить про те, що він обов'язково у вас буде понад норму, ну, теоретично може накопичитись. Як це все лікується? Ставиться спеціальна система витягу радону. По великому рахунку, це такий, не знаю, фільтр або як пилосос, скажімо так, який витягує повітря знизу землі, тому що він все ж таки тяжкіше трошки за повітря, і викидає його назовні. Система така в середньому, знову ж таки, є різні системи і від 800, і 2000, і дорожчі, але в середньому канадці її купляють за 1000 доларів. От виглядає вона так само, як на картинці. Що стосується раку, людина